Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Сокіл Чоповичі. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Солодка перемога для вас, солодка помста. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Е, ну, е, перед ігрою е, ми не ставили, ми не думали, що якщо ми виграємо, ми будемо на першому місці, тому що була б велика напруга в команді. Тому ми перед- перед ігрою спокійно е, вийшли на поле спокійно е, і не думали, що якщо ми виграємо, то це буде перше місце. А просто виходили і грали в свій футбол. Е, і тренування, на тренуваннях відпрацьовували різні комбінації, які е, ну, і вилилися на поле.
Е, ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто на твою думку?
Е, ну, ключовим е, м, Влад, Влад буде наш.
Прокопович, так?
Да.
Чи, чи Романов, можливо, також?
Ви знаєте, напевно, оба. І Влад, і Прокопович, і Романов.
Повністю погоджуюсь з вашими кандидатурами. Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі зберігати першу сходинку і вдало грати в кожному матчі чемпіонату Києва.
Дякую.